Мы заказали. Я заказала. Микрофоны! Посмотрим, что там. С Китая, с Алика. Стоили они десять доларів. Блін. А, все. Ну, вже коробка трошечки, трошечки м'ята, але нормально. О, диви, тут навіть ці штучки є, такі від вітру.
Покажи.
Дивіться, щоб не загубилося.
Ого. Вот, вот такие вот.
Це сам мікрофончик.
Да?
Угу. Він тако чіпляється.
А, а тут два мікрофончика.
Ну да, я спеціально замовляла два мікрофончика. Зарядка, а ця штучка, типа, коннектор в, в, в телефон.
Ага, ага.
Бачиш, в iPhone, типа, вставляється. Два мікрофончика. Треба тільки розібратися, що, що да як, як його включати. Так, поки в коробку покладу, а потім будемо розбиратися. На дачу їдемо, да? Зараз ще заїдемо в гараж. Завеземо самокат і коробку, потім поїдемо до бабушки на кладбище і до мами моєї, до дідушки поїдемо на кладбище, бо бабушки сьогодні день народження мало би бути. Знаєш, скільки бабушки було би років?
М.
вісімдесят. А так їй назавжди сімдесят вісім. Отак от. Так що все, заводимо.
То есть, типа, два роки вже пройшло.
Ну, пройшло не два, півтора пройшло, як вона померла. Ну да, їй би було би вісімдесят років сьогодні. У нас погода, звісно, дрянь повна. Дощ. Платон вже встиг зранку сходити в магазин і намокнути. Так от. Ну нічого, я надіюсь, що якраз на кладбище і в гараж ми встигнемо, а вже як приїдемо на дачу, то хай вже є. Правда? Газончик нам поливає, да, Снок?
Ага.
Все супер.
Вже все, так?
Коробку треба вигрузити, що папа. Іди, зайчик. Що ти там срач знімаєш?
Окей.
Барахло.
<laughs> Я не знімає.
Нам нічого тут не треба?
Не знаю, мені треба поїсти.
А ти поїсти хотів?
Да.
Ну йди бери.
Сфоткатися ще мені треба.
Який пластилін, де пластилін? Воздушний? Да, треба, треба. Ще не закінчується. Ну мені треба, щоб він не, взагалі не закінчувався. Поняла?
Ну що, вкусно тобі, зайчик? Да. Пахне так на всю машину цією сосискою в тісті. Ой, як дощ почався, ми бігом з того гаража тікати почали. Бо почався дощ. Так от їдемо зараз. Не знаю, заїдемо на кладбище, напевно, квіти вже ми нікуди не поїдемо купляти, бо куди я під дощем ті квіти буду купляти? Коротше, отак от. Їдемо на кладбище, постоїмо. О, тут такі будиночки прикольні продають. Диви, Платон, до, типу, як, як трейлер той будинок. Бачиш?
То? Типа?
Да, ото біленький, там написано продаж, бачиш?
Да, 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 да.
Дуже класний. Ну, що такий поворот? Інтересний, інтересно важкий. Давай, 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 їдь, дядя, їдь, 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 їдь. Всі їдемо, всі їдемо. Опа, пішоход. Заїхали ми на кладбище, я вже купила квіти. Тут на кладбище у нас продають. Я взагалі не думала, що в такий дощ хтось тут буде щось продавати. Їдемо. І ще й дощ сильний такий пустився, що капець. Прям ну дуже сильний дощ. Зараз посидимо в машині з тобою, мабуть, Платошка, да? Почекаємо, поки він трохи пройде, і потім підемо до бабушки. Вітати її з її несбывшимся днем рождения. Сама тяжка для мене дорога. Дорога до моїх рідних. Може, молнія. Щось тут так заросло. Ці кусти. Все позаростало. Це ти? Боже, я думала, що це происходит?
Ого, так все позаростало, капець, конечно. Ну, покажи квіти. Гарні, тобі подобається взагалі?
Ще не бачу, як вони типа зверху. Як у них оцей кружок.
А, ти їх ще не побачив, <laughs> бо вони мокрі.
Ще кружок не бачу.
Угу. Зараз так припаркуватися треба, щоб повиходити нормально. Ладно, чекаємо, поки. Е... Почекаємо, поки дощик пройде, да? Почекай, Платон, нікуди не йдемо. Сидимо в машині. Зараз він, мабуть, минут п'ять-десять по... поляпає і все. І підемо. Поки ми сидимо в такому місці, чекаємо, поки дощик хоча б трошки перестане йти. Ми розібралися з мікрофонами, так? Да?
Да.
Ні, так не треба говорити, бо дуже шумно буде.
Даже с расстояния.
Повинно бути, ні, повинно бути якесь е, розстояння. От, наприклад, ти можеш повішати, забирай ручку.
Вот. Ну, вот сюда.
Ось сюди. Ось сюди собі на кофту повішати.
Да.
Все. Голову не опускай і все. А я собі повішала на сумочку.
Я вот так вот.
Ой, супер, дивись. Прикольно. Я вже почухала, як воно.
На один телефон два из микрофона.
Ну, я спеціально так замовляла, щоб було на два мікрофони.
Да?
Да, я спеціально такі шукала.
Прикидываем.
Подобається?
Да, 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 да.
Все, прикольно. Тепер нас будуть чути, де б ми не знаходились, правда?
Да.
Круто. Тільки треба не забувати їх заряджати. І мені цікаво, наскільки заряда хватить цих мікрофонів.
Надеюсь, на, як на комп'ютері.
Бо треба заряджати а, аж три девайса.
На твоєму.
О, два мікрофона ось таких. І ще один девайс, який ми вставляємо в телефон.
Да.
Все.
Не можемо.
Дивися, дощик трошки, трошечки починає не такий сильний, ти, може, візьмемо зонтики та й підемо тут аж.
Предлагаю, да.
Бо що ми тут сидимо? Зараз я тобі дам зонтик. У мене два якраз.
Окей.
Тобі дам тоді, напевно, той мій. Ой-ой-ой. Тут воно лежить. На.
О.
Це я ж в гаражі забрала Платошки на автовоз такий, він буде прям, наверное, в восторгі.
А тобі?
Понабирала йому. Де це морда? Понабирала йому машинок Hot Wheels, мусоровозів, коротше. Не тут не нажимай, ось тут. Ти як вийдеш, тут не нажимай, бо зараз буде капець. Ти як вийдеш тоді, тільки дивися, у нас мікрофони, е, щоб не намочити, давай їх залишимо в машині, бо я там знімати нічого не буду.
А. Да.
Добре?
Да.
Все. Ми приїхали на дачу з Платошиком. Заїхали в Макдональдс.
Купили, купили Макдональдс.
Да, заїхали, купили Макдональдс.
Приїхали. Дуже, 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 дуже.
Довольні, що є світло на дачі. Включили комп'ютер, зараз щось включимо на комп'ютері. Wi-Fi працює. На вулиці йде просто сильний-сильний дощ.
Просто, просто жесть. Ну я в шоці, то що е,
І ще в нас е, з'явився новий сусід. Не дуже якому я дуже рада, тому що Він мені отаке понароблював. У нас кінчився дощик. То, коротше, Платошик вирішив трохи позбирати яблука. Синочка, дивись, ось тут теж оці яблука позбирати. Да, дивись, тут он тільки тут кущик кропиви є і все. Він один. По малину позбирати.
О! Так цих, по-моєму, тільки що не було.
Да, да. О, може вже попаду.
По-моєму, тільки що не було.
Дивися, вони підступні ці яблука, вони реально ховаються. Ось. О. Ондо, бачиш, ото скільки яблук. Теж їх треба. Все збираєш в цю, да, в цю штучку.
Бо вони ищут ті шпіони.
Да, що ті шпіони. І тут. Тут тільки обережно ось тут обійдеш. Он до кропива, то ти обійдеш. І все. Дивися під малинкою. І там в мене малини. Тоже нормально треба позбирати. Все. Це твій телефон. Просто на третьому поверсі відкритий балкон.
Ой, я вже туди не буду пертися.
Ні, ні, позбирай. І тут яблуко. Ось в тебе три яблуні. Оця яблуня, та яблуня і ось ця. Все, збирай. Поки тут це я піду по своїм справам.
Лучше тут позбираю.
Ні, Платон, в тебе три яблуні, не тільки там. Тобі треба три всі.
Що, я тут і там.
Є завдання.
Важніше всього.
Добре, збирай, де тобі зараз хочеться. Ну ти маєш все це зібрати.
Там легше, там і теж буде.
Добре.